Зі сторони. Побачила, Валя? Я ж вже зрозуміли, да? Вже не піднімається. У нас фітнес, покажіть. Руки вже. О!
Місце, я сказав.
Це оця накачала. Кажуть, спортзал, спортзал, заведіть собаку. І спортзалу не треба бути. Он папа виріс великий. <laughs> Він більше займається, ніж мама. Молодець. Богдан, команда пішли вздовж туди і назад. Пішли. Да, Наташ, у нас тепло. Міша такий, куди ти мене привела? Навіщо мені тут? Відійдіть від Бінго. Міра, позаду. Леся, позаду і тільки голосом. Міра, сидіти.
Сядь, место. На місце, місце.
Сидіти. Молодець, сидіти. Наташ, відходь трошечки, відходь.
Сидеть.
Отак, молодець.
Место.
Браво, Міша. Міша, молодець, сидіти.
Молодец, хорошо. Сидеть. Сидеть.
І команда або на мене, або увага.
Миша.
Ну, что-нибудь, внимание. Или просто Миша.
Сидеть.
Браво, Миша. Ай, хорошо. Отошла чуть в сторону.
Так, куди чекати?
Миша, сидь. Нет, я опять спокойнее, Наташа, только спокойнее. Молодцы. Бінго пошел.
Так, вот так просто?
Да.
Сидеть место.
Пішли. Бінго пішов наступний.
Я вже забыла смотреть.
Всім доброго дня.
Місце, я сказав. Я сказав місце. Місце,
Спокійніше. Попускаємо повідочок.
Миша, не лежать.
Молодець. Отак.
Сидеть.
Усаджуємо. Пішли.
Сидеть.
Пішли, попускайте. Пішли.
Він
Швидше шаг, да. Міра. Молодець, браво. Дора не встиг, Богдан, вона вскочила, мала сидіти. Доброго ранку, Вадим. Спокійно, так, спокійно, попускай. Браво! Бінго, молодець. І на себе увагу.
Що ти там нюхаєш?
Молодець. Проходимо, проходимо ще. І пішла позаду. Молодець. Леся, голосом сидіти. Спокійно. В неї Бінго доходить, молодець.
Все, молодець, місце.
Браво! На місце.
На місце.
Наташ, команда гуляй, туди назад.
Сідай. Молодець. Ні, ти вперед, туди повернув, а не на мене.
Пішли.
Ну, Міша гуляє.
Молодець, браво. О.
Бінга, ні, чекай, ні, не можу, ні.
Ні, ближче. Взяла там, де перша перестяжка. Вкоротила в половину. Наташ, вкоротила в половину. Бачиш, він щось шукає, а не з тобою гуляє. Просто Міша, увагу на себе.
Сидіти.
Міша. І назад. Да, добре. Міша. Ні, не бачить тебе, не чує, не бачить, вже втік. Ну, якщо б був без повідочка, да. Зупинився, подивився на тебе, коли вже злякався і загубився. Пішли. Міша, на себе увагу. Наташ, слухай мене. Ми тут не даємо пісяти на поляні. Ми пісяємо, да, ми пісяємо, коли ми ходимо там.
Сори. Миша.
Перестань, Міша, і пішла. Отак. Ні, Наташ, ще раз, туди назад, ще раз. Всі сидять, молодці. Команда стій. Стій. Стій.
Давай.
Вставай. Стій. Вставай. Стій.
Молодець, Дора, стій і відійшов назад.
Стій.
Відійшов, підійшов до хвоста, похлопав по попі.
Стояти.
Молодець. Підійшов, відійшов, похлопав. Коротше візьми.
Ні.
Посередині. Наташ, дві руки.
Стояти.
Вправо-вліво. Вдві. Ні, стой, стій.
Стояти. Ні.
Дивись, це сюди, а бухту туди.
Стояти. Стій.
Візьми ручку.
Дозволяв чи що, Дора?
Отак. О, отак. І ти йдеш?
Я сказав стояти.
Пішли разом.
Стій.
Дора, стоять.
Ні. Ні.
Ні.
Пішли. Ні.
Ні.
Ні. Трошки, трошки довше.
Дора, ні.
Ближче. Пішли. Зараз я. Опа, пішла.
Ні, я сказав, Дора.
Ближче.
Не можна.
Пішли, пішли. Це я, да. Ні. Міша, ні.
Стоять.
Пішли. І він має отак заспокоїти.
Стоять.
Бачиш, о, молодець. Назад. Раз і пішов. Тільки він туди.
Стоять.
Міша, пішли. Опа, що таке, що ти хочеш, да? Міша, голову. Молодець, Міша.
Стоять.
Голову.
Стояти.
Міша, голову.
Шило.
Молодець. Голову. Міша. Молодець.
Дора, ні.
Молодець, Міша, да. Міша, стій.
Стоять.
Зараз у всіх буде прохід. Стій. Ні, стій.
На виставку.
Браво! Молодець. На виставку, да. Браво! Ну, Міша виставочний в нас.
Дора.
Да.
Стій. Браво!
Я сказав стоять.
Браво! Супер, хлопчик! Стій! Браво! Пішли. І тільки почав. І зразу раз-раз рух. Молодці.
Выставочная, а мы группа поддержки, да?
А ви група, да, група підтримки. Молодці. Зараз всі. Браво, Міра. Отак, да.
Ні.
Супер. А, ви хитренькі, да? Браво, молодці. Браво. Підійшли, похвалили. І ми зараз йдемо прямо і назад. Команда ближче. Собака йде в метрі від вас максимум. Ваше коліно, попа собаки, задні лапи. Вона не тягне вправо-вліво, йде з однієї сторони, зручної для вас. Коли я скажу зміна сторони, ми переставляємо собаку на іншу сторону і продовжуємо рух. Молодці. Почали рух, пішли. Це не поруч, це просто пішли прямо. Леся, Лесь, отак прямо, щоб ви не пересікали дорогу. Наташ, ваша устілка, і ми йдемо прямо.
Пішли. Вперед.
До свіжої трави і назад.
Я вже забыла, як поводком користуватись.
Да, просто пішли. Як повідочком, да?
Да, що взагалі забула.
Пішли, да.
Пішли, пішли.
Кожен в своєму темпі. Собака йде з однієї сторони. Заспокоїмо, приводимо до тями. Дійшли до кінця знову назад. <clears throat> Назад. Ми не стрибаємо, ми не вимагаємо нічого. Ближче Леся попустила трошечки повідочок. Молодець. Пішли. Отак. Не поспішаємо. Повільніше рух. Рух повільніше.
Дора.
Молодці. Отак. Браво. О, супер.
Поки не вставиш ото пістонів.
Отак. О, супер. І повільно назад.
Молодець.
І зараз додаємо команду «Стій».
Ні.
Богдан, я не буду повторювати, слухайте, будь ласка. Стій.
Стоїмо, молодці. Браво, похвалили голосом команда, голосом і повідок трошки на себе.
Стій.
Сидіти.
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 Ми на старті сиді, отак. Заспокоїлись. Сидіти, браво.
Сидіть, хорошо, молодец.
Рукою увагу на себе, похвалили, увага на себе.
Молодец.
Молодець, браво. Увага, дякую, Вадим.
Молодец.
Увага на себе, молодці, браво.
Ні, сідай, не треба.
Чекай.
Ні.
Ай, молодець.
Міша.
Да, отак, да. Увага, молодці. Похвалили, потріпали по голові, молодець і пішли. Собака не має скакати під час цього. Молодець, браво, пішли. Похвалила і трошечки маленький смик і пішли. Маленький. А Дорі так, щоб пішла. Молодець. Повільніше, Богдан, повільніше. Молодці, браво. Ми йдемо.
Назад.
Повільно, ми не спішимо нікуди.
Що ти вішаєш?
Молодці.
Ні.
Ми йдемо назад.
У мене нічого немає.
Добре.
Немає нічого.
Молодці. Знову команда стій. І попустила повідочок Леся одразу. Молодець, стій.
Она отбилась от рук.
Ні, вона, бачите, це просто спочатку вона вам видала все, що хотіла.
А дома?
А до, ну, <laughs>
То и делаю. Та же история. Но это не агрессивно.
я вам... Это... <laughs> Стій, у нас команда стій.
Стій.
Ми стоїмо, молодці. Команда лежати.
Лежати.
Лежати. Леся, без рук. Якщо ви вже отак, лежати, браво. Я дивлюсь, як всі лежать. Дора так само лежить. Лежати. Тільки спокійно. Валя.
Повідок трошки впустив.
Да, ну. Ми подивимося, як в них виходить.
Як в тебе це вийде? Он даже как-то ложится, как будто почилить лег. Ну ладно, но это не команда.
Молодці, браво, Наташ, молодець, Міша, да, браво. Обійшли вокруг собачки, похвалили. Ай, молодець, гарнюня.
Молодець, молодець, как ты классно отдыхаешь.
Браво! Але собачки при цьому лежать. Браво, Міра, молодець.
Лежать.
І Дора також лежить. Молодці. Міша не повзе, а гарно лежить, да?
Миша, лежать.
Міша, отак.
Лежать. Лежать.
Лежать.
Який у Міші нашийничок.
Чекай. Чекай, Дора.
Красотка.
Лежать.
Ні.
Нет,
Лежати.
Дора.
лежать.
У нас Міша і Дора на низькому старті.
Сидіти. Лежать.
Спокійно, голосом наступив на повідочок, вона лягла.
Дора. Дора.
Ні.
Наступив. Не поспішай, Богдан. Все, трошечки. Ти не наступив, як наступив, ти приступив. Зробив вигляд, що ти не... Все. І відійшов. Лежати, молодець. Знову ще раз. Назад. Лежати. Кажи.
Лежати.
Вона ж зараз вже не бачить і не чує. Бачиш, вона шукає собі здобич поближче. Спокійно. Не треба бігати з нею. Вона ж лежить, тобі треба просто вкласти її, щоб вона не бігала по колу.
Віка, що ти там знайшов?
Давай, лежати.
Надо было налить, чтобы было развлечение.
Дора, лежати.
Вона чує. Молодець. Лежати. Наступи на повідочок.
Не можна.
Чого ти? Не біжи за нею.
Просто лежи.
Лежати. Все.
Просто лежи. Я бачу, що ти розумний дуже.
Лежати.
Перестань давати їй повід для того, щоб вона зробила лишнє коло. Нам треба, щоб вона робила все на місці. Вони лежать, Міша теж не повзе. А це, боже, це поза така.
Він знайшов, де цікаво лежать, палочки погриз, листочки пограв.
Цікаво, да? Знайшов цікаву галявинку, да?
Да, йому хорошо.
Кажіть, ні.
Ні, не можна.
Травку залиш нам. Тут буде гарно лежати на ній.
Не можна. От просто лежати.
Браво, Бінго. Богдан, на місці на одному, спокійніше.
Не можна.
Тут зараз ми відпрацьовуємо те, що ви пропрацювали вдома. І коригуємо поведінку в команді. Розумієте? Лежати. Підтягни повідочок там, де рука. І через ногу його підтягни. Щось в тебе, да. І все, і вона має лежати. Відійди від неї, ти знову її опікуєш. Відійди. Отак, лежати. Голосом лежати.
Дора, лежати.
Вона на мій голос реагує, а на твій ні. Спокійніше. Дора, лежати.
Їж траву.
Спокійно, ні.
Жирай траву, ну правильно.
Лежати. Чого ти чекаєш?
Я сказав лежати.
Ні, не я сказав. Є команда лежати. Ніяких додавань. Спокійно. Богдан, ти чекаєш, вона третє коло зробила.
Ти мені або дюр.
Богдан, не очікуй. Ти чекаєш вже хвилину. І вона...
Лежати.
Да, молодці.
Не жри травку.
Потепліло.
Да, ну так подергати, то буде жарко.
Валя вчора теж прибігла розстібнута така нараспашку, а вчора не було так тепло. В кінці вже замерзла, коли вже заспокоївся. Богдан, не давай їй навіть встати. Притримуй одразу за холку. Молодці, ми лежимо, браво! Тільки Наташа пішла по колу, навколо всіх по великому колу. Команда ринг або рух пішла. А всі інші лежать. Богдан, вона має бути на короткому.
Ближче. Не... Богдан, багато слів, багато рухів.
Дора, ні.
Рядом.
Лежать.
Допоможи одразу, браво, молодець. Проходь, проходь, проходь.
Ти забувся.
Біля Міри обережно, бо може тякнути.
Лежати.
Да.
Лежати. Ні, не палку гриз.
Отак. Ай, браво, молодець.
Сидіти. Лежати.
А ви вчора молодець. Бачите?
Ну, бачите, все-таки.
Зупинилась. Наташ, стоп.
Бінго! Лежати, ти не палку вже.
Леся, все, готові? Пішла.
А ну отдай.
Навколо всіх. Подалі від всіх. Молодець, Наташа, стій, брав. Увагу не втрачай тільки від нього. Да. Позаду, позаду всіх. Ви вже прибрали нам галявинку, Марин?
А мы уже палочку погрызли. Ну, сказано, команда выполняется, лежать.
Що він неправильно робить, а ну скажіть мені. Що не так?
Дора ні, я казала казати.
Дора, ні. А що ще?
І без всяких я сказав.
Він чекає, да, він чекає дуже довго, дає їй можливість вирішити самі, і тільки після того, як вона вже вирішила, бачиш, знову попущений повідочок, і він її не контролює.
Чекає, да. Угу.
Тільки за рахунок того, що вона на строгому і він її сильно дьоргнув, вона зупинилась біля нього.
Угу. То вона заслухала.
Він не каже заздалегідь. То, що ми з вами вчора, зарання, зарання, зарання.
Угу.
Бінго пішов. Ми стоїмо, Лесь. Хто прийшов, стоїть. Стій, спокійно, спокійно тільки, вже травичку їсть. Наташ, да.
Пішли, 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 мій хороший.
Давай, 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 по колу. Швидше. Ай, молодець, браво, пішов, пішов, пішов. З мамою, дивиться на маму, а невідомо куди. Бінго, бінго. Молодець, Леся, попустіть повідочок.
А зато коли я таке роблю, то ти не встигла, дивись, ти не контролюєш. І сьогодні він вчив, як повідок. Ну, до речі, він зрозумів вчора, як повідок тримати.
О, все.
А я все одно стою такою.
От зараз молодець, бачиш, наступив, притримав.
Угу. Контролює раніше.
Контролюю. Да, молодець, Богдан. Зараз супер. Ще раз лежати, коли вона тільки починає поступово вставати. Молодець. Наташа і Бінго помінялись місцями. Команда поруч. Собака стоїть біля вас. Марин, доходьте. Доходьте на отут. Стоп. Зупинилися. Ми міняємо. Ти йдеш, команда поруч? Ні. Наташ, ти йдеш зі своєю собакою, команда поруч. І пішли.
Бінго! Пішли, вон Міша вже прийшов, поруч,
Швидше, Наташ.
Рядом.
поруч.
Сюди ближче. Ось, у вас є відстань, сектори. Ми не перетинаємо, щоб собаки один до одного не... Спокійніше, Наташ, спокійніше. Молодець.
Миша.
Сидіти. Прийшли сидіти.
Миш, сидеть.
Але ви прийшли, а він повернувся, як хотів.
Сидеть.
Не було в нас поруч. Поруч ми йдемо біля ноги. Ще раз зараз буде зміна. Команда поруч, собака йде біля ноги. Ви проходите людина, собака, людина, собака. Ну, ось ви йдете один назустріч другому. Команда поруч, собака не перетинає вам дорогу, не перебігає повз, а просто йде з вами і проходить далі. Команда поруч, пішли. Тільки двоє. Наташ, поруч, пішли.
Лежать. Дора, лежать.
Дякую, Кать.
Він поїхав вже. Поруч.
Отак, молодець Богдан, зарання допомагай їм лежати і голосом Дора, ні. Лежати.
Та він поїхав вже.
Все, відпускай руку. Нажав, відпустив. Не тримай весь час. Голосом, Богдан. Ні.
Ні, Дора.
Капець.
Ще ні.
Дора, ні.
Допоміг лягти. Поруч і зупинилася.
Стоять.
Ні, це не стояти. Поруч, і він сів біля ноги. Він майже зробив все правильно.
Только я забула, що він має робити.
Міра пройшла за Богданом, сіла. Богдан, як Міра пройде, ви підете на її місце. Поруч. Попустила руку, Леся. Отак. Поруч. Впевнено. Проходь далі трошки від неї. Далі. Отак. Молодець, Богдан, молодець. Вже сказав поруч і пішов.
Він
Поруч підсмикнув швидко. Цей рух має бути дуже швидкий. Поруч. Повернувся. Ляг. Сів. Поруч. Вона раз і сіла. Поруч. Швидко.
Віддай.
У вас Міра і
Віддай. Віддай.
Дора, у вас відривісті, різкі рухи. В цих вони можуть бути трохи повільніші, а у вас відривісті і швидкі. У вас швидкі собаки. Ви маєте робити все дуже швидко, щоб ви встигли до їх реакції зробити. Зараз Дора проходить за Міру, і Міра потім іде. Поміняли знову.
Дай, пожалуйста.
Команда поруч, швидко. Поруч. Раз, два.
Сядь.
Богдан. Раз, два, як я...
Сидіти.
Вона не втратив увагу. Де? Валь.
Ну, щось не дергає вона її раніше часу.
Отут втратив увагу. Підійшов і сидіти.
Не можна.
Отак, молодець. Зараз ми бінго з... Наташ, їжу не треба так багато.
Сиди.
Бо ні, він має просто на тебе відволікатися.
Я даю вообще.
Забери її, вона йому тут не потрібна. Бачиш, він відволікається. Це ж не підготовка до виставки. Ти його двічі перевантажуєш. Отак. Бінго і Міша помінялися. Міра і Дора потім трошки далі один від одного. Пішли. Швидкий рух поряд. Дійшли два рази туди і назад. Швидше, Міша, швидше. Поруч. Рядом. Быстрее, быстрее, быстрее. На себя. Рядом.
Рядом.
Молодцы. Дальше. Пошли.
Назад.
Назад.
Рядом. Поруч.
Доля поруч. Куда-то мы не туда пришли, походу.
Що побачить?
А, нет, туда. Все. Поруч. Люда, поруч.
Да, Катюш, кажи.
Жопа не держит, да, ровно сесть?
Кать, дякую за браслети. В мене відсвічує сонечко, і я не бачу нічого, да, на жаль. І не встигаю читати. Оце розвернула телефон, щоб прочитати, що ви сказали. Міра і Дора пішли. І сьогодні просто трошки важкувато. Важкі. Молодці, браво! І далі, і ще раз. Одразу, раз і пішли. Вона мене почула швидко. Як повернулась одразу, на себе увагу, на себе. Молодці! Міша, Бінго, пішли. Катюш, дякую, пробач. Не бачила. І в мене сонце відсвічує в телефон.
Прекрати истерить.
Спокійно. Молодці. Другий раз одразу. Раз і пішли. Назад. Отак. Увага на себе. Впевненіше. Поруч. Ручкою по нозі. Поруч. О, трошечки на вас почав реагувати. Зупинилась команда. Стій. Повернулись. Дора, Міра пішли. <clears throat> Поруч. Поруч їй легше йти. Тільки не втрачай увагу. Серце було, Боже, пробач. Молодець, тут же назад, браво. Пішли поруч. Поруч їй легше, тільки попускай повідочок, щоб карабін ляг на спину. Отак, молодець. І ще раз Міра і Бінго. Молодець. Міша, Бінго по колу, навколо, по великому, а ви поперек, туди, назад. І в нас все...
За ними, да?
Ви по колу. Наташ, по колу. Наташа, сюди. Ці двоє ходять. Ви ходите повз них, вони зупиняться, вас пропустять. Коли проходить інша собака, команда стій, чекай. Швидше, Богдан, стій.
Стій.
Стій, чекай.
Стояти.
Чекай. Молодець.
Чекай.
Вони пройшли і пішли одразу.
Поруч.
Лесь, так само проходить собака своїй, стій, чекай, щоб вони розуміли зупиночку. Молодці. Богдан, там. Отак. Браво. Молодці. Повертайтесь, повертайтесь. І знову стій. Молодець, браво. Леся, ви її знову душите. Попустіть повідочок. Отак, молодець. Стій. Браво, молодець. І Бінго проходить.
А ми пішли.
Супер. Да, проходить. І ви міняєтесь місцями. Більше коло, більше.
Ага.
Отак. У вас шаг швидше, Наташа і Бінго, швидше шаг. І розмовляйте. А ви пішли мінятися, молодці. Пішли. Богдан, пішли. Пішли. Молодці, браво.
Отак. Ай, браво! Не поспішайте. Ай, браво, молодець! Розвернувся. Спокійніше, тільки спокійніше. Стій, чекай.
Стій.
Чекай, додавай.
Ні, Дора. Стій.
Богдан, додавай, чекай. Вона в команді чекай трошечки. Отак, молодець, чекай.
Бінго. Бінго.
Чекай.
Молодець, да-да-да, на себе увагу.
Увага.
Молодець. Наташа і Бінго, команда гуляй і розмовляєте з собачкою. Ай, молодець, браво!
Давай. Бінго.
Дозволяєте гратися.
А можно что-то брать или нет?
Можна, можна, можна брати іграшку, отак. Граємось, доходимо до Міри, до Дори, але не Міра.
Чекай. Чекай. Стій.
До Міри, до Дори доходимо, але не далі, ніж отак.
Бінго, гуляй.
Молодець, да, але не ближче, ніж 3-4 метри.
Дора, ні.
Доходимо з центру до Міри, з центру до Дори. Дора і Міра команда сидіти.
Дора, сидіти. Сидіти.
Бінго, йди сюди.
Так, соціалізація. У нас з притулку тварини.
Чекай.
Раз, два, три.
Чекай.
Цей боїться всього та агресію на всіх, і ця агресію на всіх.
Вона постійно ось так.
Молодець, браво. І відходь від неї, нехай сидить. Молодець, чекай. І це один тільки домашній, але просидів вдома 2 роки майже не виходячи.
Дора. Чекай.
Бінго, до мене.
Чекай.
Ні. Ні.
До мене.
Дора, чекай.
Раз, раз, раз.
Да.
Швидше, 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 швидше.
Давай.
Молодець. До кінця.
Чекай.
Браво. Наташа, команда, до мене.
Але чуй мене, коли я кажу.
Чекай.
Чуй мене.
Молодець.
Бінго.
Міра гуляє, Дора гуляє. Міша і Бінго сидять.
Гуляти, Дора.
Сиди.
Ні. Ближче.
Гуляй. Можете паличку взяти, Бодь. Позаду вас була паличка. Гуляй.
Добре.
Дозволяйте Мірі паличку взяти.
Паличка.
Ми гуляємо.
Палка, Дора.
По центру зараз гуляєте ви. Да. Зараз двоє гуляють по центру.
Да, палка, палка.
Молодці, браво. Отак, підійшла і назад. Лесь, назад. Назад. Ви зараз будете робити те саме. Марина, подивіться, будь ласка. Назад. Спокійніше, Лесь. Спочатку голос, потім коротеньке підсмикування. Назад. Браво! Хваліть, хваліть. Ой, яка дівчинка, яку іграшку знайшла. Все, не знайшла, кинула. Ще беріть, беріть, грайся з нею.
Дора, Дора, палка.
Дозволяй, дозволяй. Привертай увагу до себе. Дора, гуляй.
Дора.
Богдан, оце нам треба з ним навчитись гратися. Назад, отак.
Палка, де?
Ай, молодець. Да, вона з цією і
Я поїду з ним, бо зі мною
подразнись з палкою спочатку, не віддавай одразу.
Tezeeldogs.
Дора.
Да.
Спокійно. Стій.
У мене тиждень не буде просто як.
Тобто, ага, і палку кинула.
Нам вже буде погуляти. Раз я казала, щоб ви разом.
Я зрозуміла, да.
Чекай.
Спокійно, Богдан, спокійно.
Три рази.
Три.
Вилікувала, да? Кіно, да.
Ні, Дора. Спокійно. Молодець.
Долічила, каже. Подразнись, приверни. Ні. Наташ, дуже довго ти його стимулюєш. Раз сказала і заспокой, і не звертаєш увагу. Раз сказала і робиш вигляд, що ти щось там роздивляєшся. Ти на нього дивишся, але вже рука, бачиш, він дуже нервує. Бачиш?
І отвлекає.
Да, по диханню. Нехай подивиться по сторонах, нехай оцінить ситуацію. Бачиш, він тривожний, зараз дуже тривожний. Дихання, він нюхає, він не розуміє, що відбувається. Дай йому трошечки посидіти, подумати.
Дора.
Назад. Кажи, назад, Богдан!
Назад. Дора, назад.
Слухай, будь ласка.
Назад.
Вже вона назад і що? Зупинилася.
Стій. Дора, стій.
Додавай, що? Сидіти, чекай.
Сидіти. Дора.
Богдан раз сказав, другий вже зробив з нею. Трошки швидше.
Дора, сидіти. Чекай.
Ви додали ще дзвіно?
Да, я додав.
Наші... Вчора?
А, да.
Все нормально. Да, добре, молодці.
Ні. Ну так, да.
Карабін. Перед тим, як поїдете, карабін. Будь ласка. Так.
Або повідок.
Ну, виходу на... Або краще, мабуть, поводок. От у Наташі такі, от все, що я казала.
Та я знаю, ви ж кидали, да.
Да. Оце, мабуть, найзручніше буде.
Тільки 2 чи 3 метри?
Чекай.
Що краще?
Так, что, мы гуляем или что?
3 брати?
Да, а він же, бачите, з'єднується. Ми гуляємо, Бінго гуляє. Підійшла до собаки назад.
А, он уже гуляет.
Ні.
У него программа.
Саме гуляй, пішли.
Пішли.
Ну, він же займається тим, що хоче, а нам треба гуляй. Молодці.
Пішли, пішли.
Ні.